Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тридцять перше грудня. Я зараз в Сільпо і по бистрячку хочу розповісти вам ціни на м'ясце. Свиняча вирізка тридцять два п'ятдесят, ошийочок по тридцять, биточок двадцять дев'ять, яблучко двадцять вісім, кострець двадцять дев'ять. Зараз по акції свинячий окіст по дев'ятнадцять сорок, лопаточка по двадцять три гривні, ребра двадцять три сорок, ось такі грудиночка по двадцять сорок, поче-, печеревинка двадцять три сорок. Як завжди, величезний асортимент яловичини, о, задня частинка тридцять п'ять гривень, биточок тридцять шість. Ось дивіться, друзі, скільки тут яловичини, грудиночка по двадцять сорок, курячі шашлички тут є, як завжди, полуфабрикати ковбаски по двадцять дев'ять, по двадцять три, також є зві-, рулетик по двадцять шість, е, з бекончиком і, і папчі по двадцять сім сорок, фаршики сьогодні по акції по сімнадцять сорок, курячий фаршик, яловичий двадцять два дев'яносто, асорті по дев'ятнадцять і свинячі по вісімнадцять. Також домашні курячі крилишки по чотирнадцять сорок. Величезний асортимент разного курячого м'яса. Друзі, ви дивіться, вибирайте, завітайте, ще, ще щось не придбали собі до новорічного столу, завітайте, ба-, величезний асортимент різноманітного м'яса, яке порадує вас сьогодні на новорічному святі. Все, до зустрічі в новому році.